Суспільне новини. Перевірена інформація з усієї країни.
І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 139 бойових зіткнень відбулося на фронті протягом доби. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там окупанти 46 разів намагалися штурмувати позиції нашого війська. Ще 24 атаки відбулося на Лиманському напрямку. На Торецькому окупанти 19 разів намагалися штурмувати позиції наших військ поблизу Північного, Торецька та Залізного, а також 12 на Краматорському неподалік Часового Яру та Іванівського. На Сіверському та Курахівському відбулося 17 бойових зіткнень. Неспокійно і на Харківщині. 10 ворожих атак вдалося відбити на Куп'янському напрямку та ще 6 в районі Липців та Вовчанська. Наші ракетники та артилеристи вразили 7 танків, стільки ж бойових броньованих машин, 71 артилерійську систему, одну РСЗВ, 82 авто та спецтехніки окупантів.